Сьогодні маю вихідний, і в мене вже традиція в вихідний на сніданок вранці їсти омлет. Тому що в такі дні я не встигаю, а омлет я дуже люблю і дуже корисний. І я сьогодні рі- е, вирішила проекспериментувати і додала, бачите, в омлет додала брокколі. Я вчора трошки е, відварила, навіть не відварила, мабуть, три хвилини по- потримала в кипі- в кип'ячій воді і брокколі. І зараз додала в омлет, ще не пробувала, надію, що смачно, попробую. І зробила тост, і положила шість листочків е, водорослі для, е, для поповнення організму йоду, йодом. А то моя подруга вчора мені сказала, що та ти там листочок кладеш, немає сенсу від нього. І сказала, що я мало їм. Ну невже я мало їм? У мене більше не влізе. Оце ще в мене кольорова капусточка з із сметаною тушкованою, какао завжди я п'ю. Одне печиво з батермілком я люблю. Ой, батермілком, пробачте, е, з ем, арахісовим маслом. І я, я люблю, але воно не, не дуже корисне, але я його купила давно, і воно так п'ятдесят на п'ятдесят, я вирішила все-таки з'їсти. І ягоди. Ну, я, я думаю, що це нормально для сніданку, не знаю. <laughs> Скажіть, що не так, а то мені подруга каже, що я ну зовсім мало їм. Ну як же мало? Я просто більше не зможу. Через пару годин каву ще вип'ю. Ну і все, а потім обід три рази на день. Для мене це достатньо.